Залишаю послання.
Що ти малюєш?
Та пишу сквира. <laughs> Ми залишили, що і тут залишили скверяни свій слід. Ну, я, в принципі, хочу ну, земеля з Теребовлі, ну так і бить, я там довго прожив. От так от. Як може таке слово бути назвою? <laughs>
Сквера.
Сквира. Ну це наше місто таке, сквира.
<laughs>
Блін, ну, т- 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 т-
Ай, ми десь чешемо із столиці Гуцульської республіки Ясіня в сторону а, гори Петрос.
Не, не...
Знаходиться вона в чотирнадцяти кілометрах. А, пройшли скільки ми не знаємо, а, але нам ще далеко, тому що ми взагалі дуже йшли так розвалочку, взагалі нікуди абсолютно не спішили. Набрали дуже багато їжі, начебто на тиждень, хоча тут не так-то багато йти. Ну, надіємося ми.
Надіємося.
Обалденні краєвиди. Ганяють корови з колокольчиками, тарабанять. От. Дуже чисте, свіже повітря з таким присмаком е, меліси, всіляких гірських якихось трав. Е, я зараз можу ще впасти, бо я йду задки.
В зрівнянні з містом, ну, ну, блін, та взагалі навіть за містом тут чисто дуже. Тут гарно і чисто. І такі лужки, такі вичищені, такі покошені, травичка така, оце саме молоко.
Да, дійсно, вражає сама. От. Звісно, бувають люди, свині, розкидають сміття. Але от що контрастує, що контрастує з місцевістю, це абсолютна чистота.
Обережно.
Навіть фантики від, від цукерок, ну, практично не можна зустріти.